Давайте поговоримо ще про лівий берег Дніпра, тому що ви кажете, три лінії оборони зараз росіяни там облаштували. Я останнім часом спілкувався чимало із бійцями, які зараз працюють в Херсоні та в околицях Херсону, і, як ви кажете, проводять, зокрема, ті фільтраційні дії, ті заходи, які необхідні зараз нам для відновлення повного тотального контролю над територією, що в нинішньому часі звільнення території теж має дуже важливу складову. І ось, крім того, що рашисти будують ось цих три оборонні лінії, є свідчення того, що поки що так активно ні на які з напрямків росіяни не переходять. Вони, ну, можна так сказати, оговтуються трішки від того удару, який вони отримали на правобережжі. Однак вже зараз в українському суспільстві виникають часом доволі логічні запитання з приводу того, а як так сталося, що все ж таки, як ви говорили, за оцінками від 10 до 15 тисяч боєздатних військ, їм вдалося вийти із того операційного, вже навіть не операційного котла. По суті, майже був котел замкнутий, хоча і зберігалися певні інженерні можливості у росіян для переправляння своєї техніки і особового складу через Дніпро на правобережжя Херсонщини. Відтак виникають, як я сказав, обґрунтовані запитання, а як російська армія вийшла із правого берега? Чи не було якоїсь зради, чи не було, ну не окей, можливо, зрада – це надто гучне слово, але чи не було домовленостей, тому що все збіглося у часі і з американськими виборами, і виникають запитання, зокрема, наприклад, нашого колеги, журналіста Юрія Бутусова, з приводу того, що, мовляв, вихід 30 тисяч військ, ну так заявив Конашенков, спікер Генштабу Збройних сил Російської Федерації, хоча, звісно, як от ми більше віримо в цифри 10-15, а не 30, навіть 10-15 тисяч військ, їх треба вивести, це займає певний час, це видимо. При тому, що в нас пристріляні позиції були по мостах, по переправах і тому подібне. Плюс 5 тисяч одиниць техніки, які виводили росіяни, мали формуватися колони, мали бути колони у заторах при переправлянні через Дніпро. Відповідно, Юрій Бутусов ставить ці запитання, і взагалі багато українців ставлять запитання, чому сталося так, що не вийшло тотального розгрому росіян на правобережжі Херсонщини.
Ну, тут справа в тому, що збіглося це дійсно в часі з і американськими виборами, і з приїздом американських союзників наших. Але я би звернув увагу на інший факт, що, як ми пригадуємо, росіяни почали масовану таку операцію з накручування місцевого населення щодо термінової евакуації. І ми бачили також, що і вони формували, тобто фактично людям навіть забороняли брати свої автівки, формували автобуси, саджали також в інший свій транспорт і везли також переправляли на лівий берег. Тобто можна сказати, що це десь в якійсь мірі було викрадення людей, тобто це була примусова депортація абсолютно, але тим не менше тисячі і тисячі херсонців, мешканців Херсонщини змусили під оцим тотальним інформаційним пресом покидати територію. Звісно ж, наші підрозділи не будуть бити навіть по тим об'єктам, де знаходяться цивільні. І от, на жаль, сталася та сама ситуація, яка відбулася і в Криму у 2014 році, коли під прикриттям цивільних здійснювали ті чи інші операції російські окупантські сили. І окрім того, знову ж таки, не так, тут не можна сказати, що десь спокійно хтось кудись виходив, тому що в той же самий час перекидалися додаткові сили, і це були елітні саме десантно-штурмові підрозділи. Тобто бої велися постійно. Бої на цьому напрямку велись постійно, і наші сили оборони виконували всі покладені на них завдання, але також, якщо ведеться бій по всій лінії фронту на кількох напрямках, звісно, що тяжче застосовувати артилерію, особливо далекобійну, яка скована отакими боями, а ще плюс переміщення цивільних. І отже, оця вся сукупність факторів, от вона тривала, ну, фактично, от ми можемо пригадати, коли почалася ця інформаційна спецоперація з перекидання великої кількості населення херсонців. І таким чином була виведена спочатку важка техніка, ну а вже далі ті всі підрозділи. Отже, останніми залишалися,
Тобто, даруйте, я вас переб'ю. От я так розумію, пане Сергію, що питання було те, що росіяни змогли виводити ці війська, прикриваючись цивільними громадянами, правильно?
фактично це так і відбувалось, так. Разом відбувалися ці два процеси паралельно. Тобто вивід і цивільних громадян, і переправа їх, і в той же час вивід маскування своїх військ.
Угу.
І ми бачили багато свідчень.
Це просто так. Це просто важливо от якраз усвідомити і.
І ми бачили багато свідчень про використання саме цивільного транспорту, бачили багато свідчень про і там переодягнутих там цивільних військових. Тобто, але найголовніше, що нам потрібно розуміти, що ця операція була виконана з мінімальними втратами для наших сил оборони. Тобто ми фактично здійснили успішне видавлювання противника на невигідні для нього позиції і зайняли, і при цьому не дали втягнути себе в досить тяжкі кровопролитні бої. І от сьогодні ми маємо по факту, в результаті ми маємо противника деморалізованого, тому що всі ці втечі, вони, звісно, що знижують бойовий дух. І от це по-перше, тобто маємо деморалізовані підрозділи на лівому березі, і їм потрібен час для того, щоб провести якесь злагодження, для того, щоб знову опрацювати якийсь план їхньої подальшої роботи. І бачимо, що це абсолютно не той відступ, який організовували, приміром, наші підрозділи, коли залишали Сєвєродонецьк і з боєм, завдаючи противнику великих втрат, ми відступали, але при цьому зберігали свою боєздатність. Тобто тут навіть ситуація кардинально протилежна, тобто тут противник здійснив таку банальну втечу. Отже, всі мінуси цієї операції вони лягають не лише на військове, але й на політичне керівництво, тому що втрата цього Херсону, обласного центру, якраз до засідання, там під час фактично засідання в форматі «Рамштайн», якраз до саміту Великої Двадцятки, це продемонструвало високий клас української армії. Натомість путінська Росія понесла величезні репутаційні, величезні політичні втрати і натомість отримала ще й соціальну напругу всередині самої Росії.